Вона виганяла журналістів.
А я їх не запрошувала сюди, ваша честь.
Це їхнє право, ще раз наголошую.
Вона постійно перебивала суддю.
Канал, який поширює брехливу інформацію на шпальт, на шпальт дванадцятого телеканалу.
У них є право відповідно до... Ще раз кажу, я веду мову. Ще я веду мову.
Вона називала людей дияволами.
Диявол, який в образі Яковчук прийшов в поліклініку,
Вона постійно лякала усіх судом Божим.
справедливому Божому суду не буде кінця для вас усіх. Бо ви є такі ж самі, як ваш Матвіїв і ваша пані Яковчук. Над усіма, навіть головуючими суддями, є головний Ісус Христос суддя.
Над вами теж він суддя.
Звичайно.
Це Ольга Ярошик, колишня працівниця Луцької стоматполіклініки, яку півроку тому звільнили за трьома доганами. Жінка вважає, що роботи її позбавили незаконно, тому намагається повернути її через суд.
Сьогодні, але місто Луцьк.
Минуле підготовче засідання відзначилось перепалкою позивачки із суддею.
Чи відомо вам?
Якби ви прийшли до мене в стомат-кабінет, я б у вас не з'ясовувала стоматологічні питання.
Я б до вас би не прийшов, бо ви мене вбили або укол дали, я боюся уколів.
Слава Богу.
Да, то ми, давайте, будь ласка, тепер по суті.
Так.
Чи відомо вам?
Слава Ісусу Христу.
Продовження цього засідання було учора. Ярошик мало того, що не покинула благословляти всіх і кожного, вона буквально зривала слухання своєї ж справи.
Я вас не слухаю, я чекаю судову охорону.
Врешті суддя не витримав і попросив її вийти.
Відмовляєтесь виконувати вимоги головуючого.
Ні, я не відмовляюся виконувати
Я кажу, залиште зал судового засідання, будь ласка.
засідання. В першу чергу він говорив про себе, як диявол, і про свою довірительку.
Я що, не зрозуміло вам сказав?
Угу.
Ви, будь ласка, залиште зал судового засідання.
А чому це я повинна залишити зал судового засідання? Я позивач.
Запросимо судову охорону.
Поки судова охорона підіймалась до зали суду, жінка то розказувала про Бога, то навпаки про дияволів.
Приводить свого диявола-довірителя, приводить дванадцятий канал.
Будь ласка, видалення зали судового засідання не підкоряється.
Добрий день.
Забираємо.
Виходимо, будь ласка, пане.
Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава.
Угу. Рясних вам Божих благословінь.
Як з'ясувалось згодом, про свої релігійні погляди лікарка розказувала і своїм колишнім колегам, і навіть пацієнтам. Притім віра не завадила їй злословити. Одну з медичних сестер вона буквально принижувала.
Називали молодшу сестру Римарчук директором по швабрі.
Та й це не найгірше. Отримуючи зарплату з міської казни за рахунок платників податків, адже працювала у бюджетному відділенні, Ярошик приймала пацієнтів стоматполіклініки в абиякому вигляді і, бувало, лікувала неякісно.
Без спеціального медичного одягу, без медичної маски і шапочки, з розпущеним волоссям залишали пацієнта та вибігали на коридор біля десяти разів.
Про це, за словами Матвієва, у своїй скарзі написав один із колишніх пацієнтів Ярошик.
То Ярошик вийшла за межі своєї спеціалізації, за межі своїх повноважень. Пацієнт був обурений, тому що він надмірний час просидів в кріслі, в той час, коли Ярошик там Вибігала по десять разів з кабінету, ставила йому питання на релігійні і політичні теми, в чомусь звинувачувала. І врешті-решт, коли пацієнт вийшов з кабінету, оця перецементована конструкція в нього просто вилетіла.
Цього обуреного пацієнта і ще чотирьох людей представник стоматполіклініки попросив суд запросити на допит. Йдеться про чотирьох колишніх колег лікарки Ярошик. Один з них – лікар-ортопед стоматполіклініки Іван Келеман, який готовий розповісти, чому після лікування в Ольги Ярошик у його пацієнта посипалось з рота.
Можуть повідомити обставини щодо неналежної поведінки позивачки Ярошик, зокрема щодо недотримання нею медичної етики, деонтології, стандартів спілкування з колегами і пацієнтами, вчинення мобінгу щодо молодшого медичного персоналу. Окрім того, оскаржуваний позивачкою наказ опирається на доповідні і службові записки, підписані вказаними свідками.
Клопотання допитати як свідків п'ятьох людей головуючий Віталій Ковтуненко підтримав. Треба сказати, що хоч Ольгу Ярошик вивели із зали суду, без неї засідання емоційність не втратило. Естафету сперечатись із суддею перейняв адвокат лікарки Леонід Романюк.
Був укладений за, за,
В чому полягає суть вашої заяви чи клопотання, будь ласка?
суду. Ваша честь, я ще не закінчив. Однак судовий лист.
Суд поставив запитання, Романюк, що не зрозуміло.
Ваша честь, я не, я не закінчив надавати, е, подати суду клопотання.
В чому полягає суть вашої заяви? Ще раз кажу, суд в будь-який час має право ставити запитання в будь-який час.
Не закінчив. Ви мене перебили. Після того, як я озвучив клопотання, будь ласка.
Та перепалка тривала недовго. Поки адвокату позивачки Ярошик не стало слів продовжувати підготовче засідання, себто захищати лікарку.
Я,
То, будь ласка, ми вас уважно слухаємо.
я не готовий.
Ви не готові.
Адвокат Романюк попросив кілька днів на підготовку, тож суддя Віталій Ковтуненко змушений був оголосити перерву до одинадцятого вересня. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.